Леся Українка народилась в тисяча вісімсот сімдесят першому році, померла в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Видатна українська поетеса, драматург і перекладачка, яка створила багато видатних творів у різних жанрах. Творчість її була визнана не тільки в Україні, а й за її межами, і її ім'я стало символом вільної творчості та сильної жіночої особистості. Леся Українка здобула великий успіх. Як поетеса, її поезії є духовно багатими та емоційно зарядженими. Вона творила в різних жанрах – від лірики та епосу до драматургії та перекладів, але її найбільш відомі твори – це поезії. У творчості велику увагу приділяють різноманітним темам, такими як любов, смерть, вільна думка, боротьба за свободу України та інші соціально-політичні питання. Її творчість мала вплив на розвиток української літератури та культури загалом. Вона остаточно з головних представників української культурної модернізації. Тому її творчість має велике історичне та культурне значення для України. Особистість Лесі Українки також була надзвичайно цікавою. Вона була високоосвіченою жінкою, яка була зацікавлена в багатьох різних галузях – від історії та філософії до мистецтва та музики. Вона також була активісткою українського руху, що боролась за незалежність та визнання української мови та культури. Узагалі, творчість Лесі Українки показує її сильну інтелектуальну та духовну природу, яка була спрямована на піднесення української культури та нації. Її твори є відображенням її внутрішнього світу, де вона змальовує свої почуття, думки та ідеї. Один із найбільш відомих творів Лесі Українки – це драма «Лісова пісня», яка є однією з найкращих драм української літератури. Вона була написана в період, коли Україна була під контролем імперії, тому вона містить багато політичних та соціальних тем. Ця драма стала символом боротьби за вільну Україну, зокрема за її відновлення під час Австро-Угорської імперії. У своїй поезії Леся Українка розвиває різні теми, такі як природа, кохання, смерть та боротьба за свободу. Її поезії є глибокими та емоційними. Вони змушують читати думки та роздумувати про життя та людські цінності. До найвідоміших поезій Лесі Українки належать «Осінній вечір», «Лісова казка». Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Для мене саме ці слова найглибше відкривають Лесю Українку. І саме ці слова ніби смужкою проходять і через наш час. Адже все, що випало на наше сьогодення, можливо прожити, маючи в серці таку сильну жагу до життя, як в Лесі Українки.